До речі, на представленні е, і першу, першою промовою нового міністра оборони Умєрова була така фраза, що дірка в оборонному бюджеті у нас двісті сорок мільярдів. Так а звідки ще кошти будуть? Я так розумію, це мова про борги йде. А звідки ще ж візьмуться кошти, щоб далі вкладати, збільшувати цей оборонно, е, оборонний бюджет країни?
Там, наскільки мені відомо, мова йде про більше ніж триста мільярдів гривень, які пропонуються урядом до, як зміни до державного бюджету за двадцять третій рік. Потрібно голосувати, і ці кошти повинні піти на фінансове забезпечення сил безпеки і оборони наших військовослужбовців. У цьому контексті хочу сказати, що безумовно ми як парламент, як держава повинні зробити все можливе і прийняти необхідні рішення для того, щоб наші військовослужбовці були забезпечені, профінансовані усім необхідним. Це не викликає дискусії. Але хочу звернути увагу на інший момент. Коли була проголосована в парламенті відома правка про повернення тридцяти тисяч доплат військовослужбовцям за ініціативи мого колеги Разумкова, я також був співавтором цієї правки, тоді розмови йшли, що от реалізація на практиці цих доплат вимагатиме великих сум з бюджету, яких немає, почали лякати людей підвищенням податків через цю правку. Е, говорили про якісь фантастичні суми там до трильйона гривень, потім виявилося, що е, це там кілька сотень мільярдів, які зараз, до речі, хочу звернути увагу, те саме Міноборони і новопризначений міністр, якого я також підтримував і підтримую, і який отримав від парламенту величезний кредит довіри і підтримки, е, він все фактично підтверджує, що ці кошти за необхідності знаходяться. Я вам скажу, що е, ми повинні е, передбачити і на цей рік, і на наступний рік повноцінне стовідсоткове забезпечення доплат військовослужбовців і всіх, хто долучений до захисту і оборони нашої держави. Це пріоритет, який не викликає сумнівів. І навіть якщо е, це може реалізовуватись за рахунок якихось інших статей витрат, то я все одно підтримую такий підхід, тільки великі дискусії зараз, що я особисто не підтримую, наприклад, забрати у місцевих громад П Д Ф О військових, податок на доходи фізичних осіб і забрати ресурс місцевих бюджетів на центральний рівень. Я розумію, що зараз це все обґрунтовується е, додатковими необхідністю додаткових витрат на виробництво, в тому числі зброї, дронів і всього іншого, але тим не менш, повірте, е, на місцевому рівні також багато надають підтримки і військовим формуванням, і, в принципі, на нашу обороноздатність, і забирати просто так ресурс цей одним рішенням, до речі, навіть не з наступного року, а вже з жовтня цього року, Ну, мені здається, це неконструктивний підхід. Я знаю, що зараз серед фракцій, серед колег на цю тему величезні дискусії проходять. Не впевнений, що, що в такому вигляді рішення може бути ухвалене.